У Луцьку 16 червня розпочався триденний дитячий турнір з футболу. До обласного центру з'їхалися аж 12 команд. Серед них є і команда з міста Героя Ірпінь. Організував цей захід футбольний клуб «Волинь». Попри дощову погоду і повітряну тривогу, турнір «Volyn Cup 2023», який проводять серед дітей 2012 року народження, все ж розпочався. Організатори кажуть, що такого в Луцьку ще не було.
Це проходить така серія турнірів по різних вікових категоріях. Починали ми з 2014 року, зараз грає 2012, наступний буде 2013. І там в планах є ще через місяць провести ще по двох вікових категоріях. По факту це започаткували перший раз такий турнір у нас, Волинь Кап. І дуже хочеться, щоб він став традиційним на постійній основі. Досить непогана географія турніру. Приїхали команди з-під Києва, із Хмельницького, із Рівного, із Рівненської області. Є представники з Волинської області, багато команд. В загальному 12 команд бере участь, 12 команд бере участь в змаганнях. От, і формат досить такий цікавий, багато хороших команд.
Ми підготували дуже непогані призи, сувеніри і кращим гравцям, і взагалі командам. Так що, я думаю, всі залишаться <clears throat> задоволені. Вот. Це наше майбутнє, ці хлопчики. Чекаємо гарних емоцій. Будуть, я надіюсь, тільки переможці. Переможених не буде. <laughs> Переможені будуть там у нас на сході. Руснява та вся гідота.
Всього на турнір прибули 12 команд: «Шахтар» з Нововолинська, «Олімп» Ірпінь, «Мрія», ДЮСШ-2, «Олімп» Рівне, «Зоря», «Коваль-1» та «Коваль-2», «Волинь-1» та «Волинь-2», «Смига» та «Княжий» з Володимира. Юний футболіст Волині Максим каже, що постійно ходив на тренування і багато працював. Все для того, щоб виграти.
Тренер нас тренував 1,5 годинки на тренування по кожних 2 дня. Він нам давав різні вправи з фішками. Ми били по воротам і грали в футбол. Ну, суперника недооцінювати не треба, треба, ну, вірити в себе. І так, якщо ми будемо одна ціла команда, то ми виграємо.
Займається футболом вже 7 років ще один футболіст Волині Юрій. Каже, уся його команда налаштована лише на одне.
Я думаю, ми всі команди виграємо, настроєні на побіду.
А як довго тренувався?
Ну, я вчора ходив на поле, бив по воротах і грав в футбол, тренувався.
Давид каже, що теж прийшов сюди тільки перемагати. Як ти налаштований на сьогоднішню гру? От виграєте точно чи сумніваєшся?
Виграємо.
100%.
100%.
А деякі футболісти Волині готові на футбольному полі буквально рвати і метати своїх противників.
Налаштований я жорстко, виривати всі м'ячі, не дати пройти себе і не проігрувати.
Не гаяли часу на тренуваннях і суперники Волині, футболісти із ФК «Ковель». Кажуть, віддавалися наповну, аби тепер здобувати перемоги. Я бачу в тебе такі рукавиці, ти воротар, правильно?
Да.
Розкажи, як ти готувався до цього турніру? Можливо, якийсь удар відпрацьовував?
Ну, мені багато били поворотом на тренування.
Багато м'ячів пропустив? Ні.
Ну, деколи бувають нагрузки.
А які саме?
Ну там, коли бігаємо, там щось таке на техніку. Удари більше робили, там техніка там.
Однак вся ковельська команда переконана, ФК «Волинь» цілком можливо перемогти.
Волинь 2 то не особо сильна, можна нею вигравати легко.
Тобто думаєш, що переможете точно їх?
Так.
До слова, матч між командами з Луцька і Ковеля не визначив переможця. Клуби зіграли в нічию. Попри дощ, на стадіоні вистачало й тих, хто прийшов підтримати юних спортсменів. Всім серцем та душею вболівали за дітей їх батьки.
Хочемо подякувати нашому тренеру за організацію цього турніру. І, звичайно, найперша подяка Збройним силам України за можливість нашим дітям зараз і організаторам проводити цей турнір.
І, звичайно, кожен футбольний матч особливий. Самі батьки зізнаються, щоразу переймаються за дітей.
Переживаємо. Вони вже стають дорослішими, травми стають серйознішими. І як кожен тато і мама переживаємо, турбуємося за них.
Команди грали паралельно на двох частинах поля. Один тайм тривав 15 хвилин. Але навіть за такий невеликий час юні спортсмени змогли показати себе якнайкраще, назабивати голів та зіграти результативні матчі. Турнір «Volyn Cup 2023» триватиме 3 дні. В неділю 18 червня відбудеться заключний день змагань. Тоді й стане відомо, хто ж переможе у турнірі.